Ну що ж, друзі, вітаю всіх на каналі з дурацькою назвою Махав Копав ЮА. І сьогодні у нас буде пошук на ось такому полі. Є у нас там точки по якійсь культурі, але це не городище, нічого, але ось там в кінці дерев тече така широченька річка повноводна, і тому будемо шукати. Траплялися в нас тут пломбочки ка ер, також срібло радянське та царське. Тому, друзі, будемо шукати. У нас тут такий ґрунт більш пісочок. Ну, ось як бачимо, як і в минулому році, приїздив сюди мужчина, так скажемо, на велосипеді. Ну і ось його сліди туди і назад. І також ось по тій стороні, тому мінімум два рази він тут був, копав. Так що, друзі, як завжди, дякую всім, хто підписався на канал, хто підтримує цей канал, звісно ж, вашими вподобайками та коментарями. Підтримуємо україномовний YouTube разом. Ну і що ж, поїхали. Піду саме до тих дерев і буду дивитися, що в нас тут охожено. Ну, як бачимо, копано, копано, копано. Тому поїхали. Так, товариство, все ближче підходжу до цього місця, де було срібло в нас багатенько. І, до речі, кому цікаво, ось дивіться в правий верхній кут, добавлю вам відео з цього місця. Воно обов'язкове до перегляду. Так, і доки йду, хотів розказати вам про кераміку. Тут кераміка, друзі, в переміжку і черняхівська культура, і радянщина, і Ч К, Ч К казав, К Р. Тобто, друзі, тут така наслойонка, як то кажуть, величенька. І давайте у нас ось поверхневий сигнальчик. двадцять вісім, двадцять сім. Я ось тільки відкинув землю лопатою, і в нас вилітає кругляш. Ну, це, схоже, буде у нас миколаївський формат. Миколи Другого одна копійка. Зараз давайте, трішки вона підушатана. Не бачу далі сенсу її затирати. Але ось так, монетка є, мідячок. Добре, продовжуємо. Припаркувалися ось на такому п'ятачку біля такого дерева. І в нас ось якась металева байда цільна лежить. Хтось відкинув, напевно. Ну що ж, у нас бізнес-ланч і продовжуємо. Можливо, буде дощ, а він уже накрапує потихеньку. Тому не знаю, будемо ховатися десь під дерево. Так що так, друзі.
Начал чвякать, хуякать, блядь.
Ну, друзі, всіх шматочків кераміки не буду вам знімати, але ось декілька вам покажу. Як бачимо, жопка з глечика чи з миски, тарілки, не знаю. Ну, і також багатенько в нас її тут трапляється. І що хотів показати, наскільки в нас тоді рівень води був більший. Багатенько ракушок. Ось так. І, до речі, відео з цього місця додам в описі, воно буде під відео. Тому заходьте і дивіться. Так, друзі, біляш дає про себе знати, тому йдемо по гриби. Ну, друзі, срібла у нас немає, як і поки що, поки що дощу. А тим часом у нас випадає маленька монетка, і давайте дивитися. Можливо, одна друга, а ні, друзі. ес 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 ер. десять копійок. Рамочник, так званий, сорок восьмого року. Ось така монетка. Нічого, друзі, підійде. Шукаємо далі. І минулого разу, коли тут копав, в тому відео я озвучував таку цікаву ідею, що, можливо, якщо у нас тут така широченька річка, глибока, повноводна, можливо, сюди доставлялися якісь вантажі, тому що багатенько було пломб. Ну, от не знаю. А е, ЖД дорога десь кілометрів два звідси вище. Тому не знаю, можливо, щось доставлялося, можливо, це так мої припущення. По ось таким слідам трактора цікавенько ходити, тому що земля продавлена і сантиметриків для пошуку у нас більше, чим по цій пахоті. Так, монетка. Нічого цікавого, але зніму. Буде багато часу, виріжу. Друзі, дев'яносто другий рік. Це у нас, звісно, буде англійський чекан. Звісно, це жарт. Так, друзі, двадцять п'ять копійок. Колись була ходячкою. Але зараз уже ні. Такий, друзі, тоненький сигнальчик був. Як то кажуть, єлі-єлі душа в тілі. Щось таке в нас було. І давайте поглянемо. Напевно, що в нас буде мідний дитячий хрестик. Тому що дуже він малесенький. Так, друзі, хрестик ціленький. Цікава знахідка. Зараз трішки відітру, поглянемо. Ну, друзі, детальніше потім помию. Подивимося, але такий цікавенький. Ну, а хто шарить, зорієнтуйте по періоду. Ну, напевно, що це хуторщина. вісімнадцяте, дев'ятнадцяте. Добре, продовжуємо.
Звучання приладу <clears throat> у нас було таке саме, як на хрестик. Ну, не знаю, ось дивіться, як воно чудово лежить в грудиці. Можливо, також буде хрестик. А можливо і ні. Ні, друзі, це у нас якась накладочка. Ось така штукенція. Якщо я не помиляюсь. Але згадав, щось нагадало мені форму хрестика. Добре, якась приблудка. Не знаю, що воно. Продовжуємо. Ну і тим часом у нас випадає ось такий маленький гудзик. Не знаю, з-під чого він. І, друзі, хотів вам показати ось такий уламочок якоїсь посуди. Що цікаво, воно, дивіться, щось було таке, напевно, як чаша, можливо, кухоль. Ось, як бачимо, дно, днище. Ну, ось така штучка. Щось було тоненьке у нас. Переліз на ось такий пісочок, більш піщана місцевість, поближче до другої річечки у нас. Ну і у нас гнилий і розірваний радянський гнильчак. Його по-другому не назвеш. Ось, як бачимо, була копієчка або дві. Друзі, наступна наша знахідка, і це в нас кільце. Таке воно за розмірами як жіноче, а можливо, як і хрестик дитячий, але дуже маленьке. Ось так. О, це у нас цікавенький кадр. Напевно, лисиця розідрала ласку. Ну, схоже, що на те. Такий пух, а он хвіст, напевно. Я не знаю чому, але мені здається, що воно ось із цієї або нори, або що тут було, вона його витягувала. Ну, отак. Тим часом у нас потихеньку день підходить до завершення, скоро буде темніти. Ще одна знахідка, дві копійки шістдесят дев'ятого року, якщо не помилився. Нічого цікавого, але знахідка. Ганяю це, напевно, на якомусь радянському будинку, дуже багато кераміки радянської, сміття, проволоки. Ось так. Коротше кажучи, друзі, сьогодні і намахався, і накопався. Ось така кількість сміття. Сміття, звісно, в пакетик. І, як завжди, забираю додому і вам рекомендую. Тому відчистимо монетки і чекаю всіх на огляді знахідок.
Ну що ж, спільнота, наші знахідки, і в першу чергу хотілося б подивитися на п'ятачок. Погляньте, як чудово відчистився він у нас милом. Але ще можна трішки закинути, але непогано. Дивлячись на те, який він був, оцю ось частинку можна також ще буде пройтися. Так, товариство, ну що ж, у нас ходячка, оці гудзики маленькі, цікаві, з такими візерунками. Куля шрапнель, у нас мідне кільце, можливо, дитяче, якась накладочка і ось такенький хрестик. Також він маленький, не знаю, дитячий, не дитячий, можливо, жіночий. Так, і ще в нас ось така штучка, частина нижчого, але це, напевно, у нас метал. Або нержавійка, щось, напевно, сучасне. Також копійка у милі підчистив її тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Також ще піде вона у мило, але нічого. Інша сторона трішки гірша. Десяточка сорок восьмого, дві шістдесят дев'ятого. І оцю ідентифікував як дві копійки сімдесят першого року. Тому, друзі, ось такі знахідки. Кому було цікаво, підписуйтесь, коментуйте. І чекаю завжди всіх вас на каналі.